Світ змінюється з неймовірною швидкістю, і в центрі цих змін комп'ютерні науки. Мрієте створювати майбутнє, хочете бути в авангарді технологічного прогресу? Тоді освітня програма «Комп'ютерні науки» в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка – ваш шлях до успіху.
Комп'ютерні науки – це захоплива подорож у світ алгоритмів, даних та інновацій. Це можливість творити, розробляти, автоматизувати та відкривати нові горизонти.
У світі, де технології керують усім, саме ви можете стати тими, хто керує технологіями.
Навчаючись за спеціальністю комп'ютерні науки, ви отримаєте ґрунтовні знання з алгоритмізації та програмування, штучного інтелекту, кібербезпеки, аналізу даних та розробки сучасного програмного забезпечення.
Ви навчитеся розробляти веб-сайти та мобільні додатки, створювати бази даних та аналізувати великі обсяги інформації.
Обирайте комп'ютерні науки, якщо ви захоплюєтесь технологіями і мрієте створювати власні інноваційні рішення.
Якщо маєте аналітичний склад розуму та бажаєте опанувати мистецтво програмування.
Якщо прагнете розвивати вміння знаходити ефективні рішення складних задач.
Якщо мрієте отримати перспективи кар'єрного зростання в одній з найбільш динамічних галузей.
Приєднуйтеся до нас і станьте творцями майбутнього!